Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні такий теплий зимовий день, можна так сказати. Сьогодні працюємо над агрегатом, да, чи як правильно сказати, для підвозу води. Зараз вимкнуло світло. Генератор, ну, не тягне сварку, ну так, слабенько, то вирішили почекати, коли світло ввімкнуть. Хочу поділитися з вами своїм, якби, таким агрегатом для підвозу води. А, а саме, тут такий одноосний полуприцеп. Тут на йому колись стояла бочка з-під квасу. Я його там купив у чоловіка і хочу поставити на його два ось такі єврокуба, тобто на дві тони води. Землі в нас не так багато. В принципі, води не дуже сильно багато потрібно. І, в принципі, надумали собі зробити такий агрегат. Що ми вже по йому зробили? Зварили ось таку рамку, на якій будуть стояти ці два єврокуба. Зараз зробимо такі обрештовочки для того, щоб вони держалися хорошо. Ну і готовий результат уже як зробимо, я вам далі в відео вставочку зроблю. Так що так. Так, друзі, ну от так у нас получився такий бюджетний підвіз, підвоз води. Вчора не встигли закінчити роботу, тому що світло то включали, то виключали. Отак от у нас вийшло. Ход, рамка, підставка під єврокуби. То наш тут буде дві тони води. В такому от виконанні воно підресорене. Поставили тут підножку. Спереді теж підножка. От такий от у нас получився прицепчик для підвозу води. Такі дві цистерни, єврокуби з кранами. Оце хто хоче собі якийсь бюджетний варіант. Е, бюджетний варіант для підвозу води, в принципі, таку схему можна використовувати. Ну, звісно, якщо у вас небагато землі, якщо вам води там обмежена кількість потрібна. Зараз ми його ще трошки пізніше зачистимо і пофарбуємо. Ну і буде такий от у нас прицепчик з бочкою, з бочками. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі. Слава Україні!